Шановні колеги, шановні присутні, порядок проведення 33-ї позачергової сесії Васильківської міської ради 8-го скликання, Васильків, 9 травня 2025 року. До складу міської ради входить 34 депутати, обраних 25 жовтня 2020 року. На сесію прибуло 25 депутатів. Кворум для роботи є. Сесія ради є правомірною при наявності більше половини загального складу ради. В нашому випадку це 18 депутатів. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 33-ю позачергову сесію Васильківської міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні колеги. На сесію запрошені відповідальні керівники апарату виконавчого комітету, керівники підприємств, установ, організацій. Шановні депутати, нам потрібно затвердити запропонований порядок денний. Негайність скликання сесії викликана тим, що нам з обласної ради надали субвенцію 20 мільйонів гривень на будівництво, капітальний ремонт реабілітаційного центру для наших захисників. Нам необхідно затвердити ці кошти. І також у нас є необхідність нагальна виділити кошти на співфінансування в проєкті відновлення України, реконструкція Васильківської лікарні.
Ви знаєте, це грантові кошти, які ми виділили. Роботи активно ведуться, ви всі можете бачити. Але минулої сесії ми виділили співфінансування на вже визначену суму, витрачену суму підрядником. На жаль, казначейство не реєструвало цей платіж, поки ми не виділимо всю суму, необхідну для співфінансування цілого проекту. Тому нам було необхідно для того, щоб не зупинились роботи підрядником, негайно зібратися і проголосувати ці кошти. Шановні колеги, чи є зауваження, доповнення до порядку денного, пропозиції? Дякую вам. Шановні депутати, переходимо до затвердження порядку денного. Ставлю на голосування. За 26 рішення прийнято. Дякую вам. І переходимо безпосередньо до розгляду питань порядку денного сесії. Перше питання про внесення змін до рішення 29-ї позачергової сесії Васильківської міської ради 8-го скликання від 25 грудня 2024 року номер 40 29 8 про бюджет Васильківської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Світлана Рябчук, ВО начальника фінансового управління Васильківської міської ради.
На сесію пропонується
Голосніше, плиз.
На сесію пропонується питання, це нам, як сказала Наталія Олександровна, з обласного бюджету виділені 5 субвенцій і одна дотація. Це субвенція на будинок сімейного типу 5 мільйонів 427 тисяч 216. Потім іде субвенція на модульне містечко, це витрати за листопад 260 тисяч 621 одна гривна.
На комунальні.
На комунальні, так, це на комунальні. 20 мільйонів це на реабілітаційний центр, ну, як вже було сказано, це з обласного все бюджету. 79 тисяч 056 це згідно програми «Активні парки локації здорової України». І крім того, нам були передані з Гребінковської селищної ради 100 тисяч на первинку, це для обслуговування мешканців Гребінковської громади. І Глеваха нам передала свого бюджету 3,5 мільйона також на реабілітаційний центр.
Дякую.
І співфінансування, крім того, по двом субвенціям у нас співфінансування. Це по активним паркам іде 25% Співфінансування, це виходить у нас 26 тисяч 352. І по субвенції відновлення України, згідно програми, там іде співфінансування, ПДВ ми повинні співфінансувати, ну, близько 29 мільйонів получится.
Це дуже величезна сума, у нас немає грошей.
Да. 12 ми вже виділили.
Ми знімали на...
Мільйонів.
Мільйонів.
Це загальна сума.
12 ми вже виділили і на цій сесії ще 16.
Але це складне питання, воно просто бюрократичне. Ми не знаємо, чи вони там, наприклад, виконають так швидко роботи. І ми думали поступово виділяти співфінансування згідно виконаних робіт, але так не можна. Тому, на жаль, ми повністю весь об'єм коштів, які в нас були на різні плани, зараз виділяємо сюди, тому що немає просто іншого варіанту, і підрядник вже зупинив роботу, да, Лідія Миколаївна? Тому ми сподіваємось, що вони зараз негайно відновлять роботи, і в нас є продовження проєкту по відновленню України. Ми сподіваємось, відновлення України 4, який буде наступного місяця, взяти ще участь і доремонтувати вже комплексно нашу лікарню. Я вас всіх запрошую подивитись, Лідія Миколаївна, запросіть депутатів, покажіть, як там вже зробили дахи, які, в принципі, великий об'єм робіт зроблено. Зараз будуть приступати до фасаду ремонту хірургічного корпусу. Так. Тому, в принципі, наша лікарня змінюється. 20 мільйонів з обласного бюджету на капітальний ремонт реабілітаційного відділення, його облаштування і 3,5 мільйони від Глевахівської селищної ради. Я дякую. Насправді це справедливо, тому що наша кластерна лікарня обслуговує не тільки жителів нашої громади. Якщо просто рандомно зайти, то ви побачите, що там, звичайно, жителі обслуговуються всіх наших найближчих громад. І цей реабілітаційний центр буде створений не тільки для наших захисників, хоча вони всі наші, я маю на увазі не тільки з Васильківської громади, але насправді на облаштування реабілітаційного відділення треба набагато більша сума, це навіть не третина, які сума проекту, Лідія Миколаївна, 79, але це з обладнанням. Зараз ми говоримо тільки виключно про ремонт, але ми говоримо про надсучасне реабілітаційне відділення, як ми вже мріємо про такий міні-суперхюманс, тому це буде активний початок. Ми сподіваємося, що до кінця року ми з вами зможемо перерізати стрічку і почати проводити реабілітацію для захисників. Є запитання ще, колеги?
Немає.
Немає. Дякую всім щиро. І ставлю на голосування питання перше.
За 26. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання, які входили до порядку денного сесії, розглянуті. Щиро дякую, що ви дуже швидко відгукнулися. Ми просто не могли вже зволікати. Дякую вам за єдність, дякую за те, що ми команда. І дякуємо за те, що ми сьогодні з вами підтримали важливе рішення для того, щоб <clears throat> нашим захисникам було комфортніше жити в нашій громаді. Ви всі знаєте, що вчора в нас був тяжкий день в громаді, у нас було 3 поховання. На жаль, ще є повідомлення про загиблих, ще будуть похорони, але ми віримо в те, що буде добре все, ми віримо в те, що ми обов'язково вистоїмо і маємо з вами зараз максимально підготуватись до повернення великої кількості захисників з фронту. Тому, якщо у вас є ідеї, якщо у вас є пропозиції, якщо ви бачите якісь ініціативи в інших громадах, які в нас ще не втілені, якісь зразкові, ми раді їх чути і втілювати в життя, тому що сьогодні це основа. Так, сьогодні ми не змогли виділити кошти на якісь ремонти доріг і якісь ще життєво необхідні поточні речі, але є питання, ну, такі надважливі, я вважаю, сьогодні, на які ми, але ми сподіваємося, що у нас буде наповнення бюджету, ми зараз над цим активно дуже працюємо, що в нас будуть кошти, ми активно працюємо з земельними податками і з усім рештою, тому я сподіваюся, що всі наші плани, які ми задумали на цей рік, першочергові для реалізації, вони обов'язково будуть втілені. Далі, Михайло. Дякую всім. 33-ю позачергову сесію Васильківської міської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.